Вітаю вас, глядачі та підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Ну що, знайшов я часу для комбат патруля тисячників, ви давно просили, знаю, часу було мало, але ось у нас ця коробочка. Що ж у нас тут хорошого? У нас тут двадцятка бістменів, вони ж наші дзангори, п'ятірка окульт скараб термінаторів та Інфернал Мастер. Коробочка стандартна для комбат патрулю, досить об'ємна, містка. Так, що у нас тут? Ну, стосовно наш мастер. Двадцятка козликів. Сказати, що я вражений, ні, краще би поклали рубрикантів. І ось такі в нас є е, термінатори. Зараз ми з вами роздивимося вміст. Те, без чого ми не можемо обійтись, це є підставки. Е, зараз, наскільки я бачу, е, бістмени Цангори в нас на тридцять двоєчках, хоча раніше наче були на двадцять вісім. І у нас е, шість підставок сорок міліметрів для нашого героя та для його термінаторів. Стандартний ливничок, вибачаюсь, листик. Стандартний листочок декали, який ми бачили вже безліч разів, таких у мене вже повна стопка. Інструкція, без якої ми це не можемо зібрати, а якщо можемо, то вийде щось інше. Так. Інструкція у нас кольорова, так як всі нові. Тут все досить доступно показано крок за кроком, як все збирається. Є у нас закачки, закачок трошечки, так як якщо ви граєте за фракцію Тисячі Синів, ви можете майже забути про них. Ідемо далі. Перше, чим у нас хороший цей комбат-патруль, в нас є керектор. Нашим керектором виступає Інфернал Майстер. Ось він такий гарний. Такий у нас класний іменний чаклун. Відмічу, дирка в голові, це не тому, що в нього щось бракує, а тому, що рожки клеяться окремо. Досить цікаве рішення, непогано. Гарний став, але могли для нього дати декілька різних варіантів. Тут ніяких варіантів варіативностей немає, все збирається як на картинці. Є у нас ось такі милі скати, яких він викликає, ось клеяться вони на цю магію. Фішечка, неначе в них просто звідкись із варпа дістав. Елемент його бази, непоганий плащ, елементи ніг. Ну, в принципі, це майже все. Дизайн він мені по дизайну, звісно, подобається, гарна штука. І відмічу в нього офігезний просто бекпак. Без розкинутих ось цих рогів хаоситських, але в нього тут є ці чаші, і вони просто шикарні. Так, дуже гарний бекпак, мені дуже цей іменно елемент в ньому сподобався. Ідемо далі. На двох ливничках у нас наші окульт скараб термінатори.
Тут уже є варіативність. Збираються вони, як і хаоситські, тобто у нас є ножки, які збираються з двох. Ми просто до таза і ноги вклеїмо другу ногу. І фішечкою у них вже є те, що нагрудники в них, на відміну від хаоситських термінаторів, збираються окремо. Що тут іще можна побачити? Їхні наплічники у них трошечки інакші, ніж у звичайних хаоситів. Далі є в нас ріперка. Ось у нас е, наша Reaper Soul Cannon. Ось ствол від неї. І є в нас іще Heavy Flamer. Ці маленькі штучки — це у нас е, ракетниця, не пам'ятаю точно, як вона називається. Е, для ріперки нам підготували навіть цілий, як би це назвати, підствольний пауерштик. Ось така у нас штучка є в неї для дизайну. Далі, самі нагрудники. Нагрудники дуже мені подобаються. Чимось навіть відсилає мене до катафронів термінаторів. Хто шарить за єресевих, відпишіть в коментах. Дуже їх нагадує. Поклали нам також сюди, де те у нас, де те у нас, Power Хопеші, їх у нас шість, навіть більше, ніж потрібно. Окей, дякуємо на цьому, їх більше, ніж потрібно. Є в нас їхні, як би це правильно назвати, для шоломів у нас є затилки. Ось, ось ці наші штучки, вибачте за мій москальські какошники, на які це все клеїться. Це все збирається у нас з елементом нагрудника. Для сорка в нас є декілька інших варіантів. Ось е, шоломи. Шоломів не пошкодували, вони непогані. Можна навіть без цих штучок використовувати на звичайних маринах. Далі елементи Heavy Flamer, посох для нашого чаклуна, для якого в нас вже є декілька різних навершій. Ось таке у нас є. Є у нас ось такі штуки, мені вони більше подобаються. І навіть цілих два нагрудника на вибір для нашого чаклуна. І тут уже починаються наші болтери. Болтери, на відміну від звичайних, вони це не комбіки, це звичайні комбіки, це не комбі-вепон, а просто комбі-болтер. На відміну від того, що в них не є такої фішки, як у звичайних хаоситів, вони, в принципі, непогані. Ну і тут ми бачимо елементи декору типу сувоїв, кінжала, е- тряпочки на пояс, непогані елементи декору, це вже для нашого чаклуна. Так, термінатори десять із десяти. Далі те, що мені в цьому наборі, як би вам це описати? От знаєте, є така комбінація на комп'ютері контрол-C, контрол-В. Ось це буде воно. Я вам покажу просто один ливник, яких у вас в наборі буде вісім. Е, перше, ось це, по суті, два здвоєні ливника. Е, таких штук у вас буде чотири, тобто вісім.
Так, вісім ливничків дзангорів. Дзангори непогані, вони аосовські. Для них зробили апгрейд спруйки, ось такі малесенькі спруйки, яких нам накидали. Тут уже ви бачите те, що робить їх під сорок ка. Тобто пиломечі і звичайні пістолети. Це все. І по інструкції треба буде заміняти елементи. Ну хоча б не відрізати, як в старих берсерках. Так, що ми тут бачимо? Самі наші дзангори, як збираються з ріжками наші козлики, з різними сокирами, щитами. Непогані козлоптахи, непогані, дизайн класний, але мені вони взагалі не подобаються. Щити, от щити дуже класна штука, можна завжди на декорі використовувати, якщо особливо ви найта збираєте або десь на техніку. Так, ще більше, більше, більше розчленованих козликів, непогані саблі. Можливо, одну таку я відріжу і наклею своєму сержанту з гвардійців. Е, парна зброя. Уже у нас іде дворучна сокира, раніше такої штуки не бачив, виглядає класно. Дворучний меч, теж такої штуки не бачив. Так. Що у них є ще з такого? Взагалом цілком це сокири та мечі. Є в нас айкон, тільки один штандарт, могли покласти хоча б два, як це було у випадку з, як їх правильно було, бладлеторами. В бладлеторі вже було дві ікони на вибір. Тут тільки одна. Не скажу, що вона погана, вона класна, але якщо ви поклали дві пачки, то могло б бути в наборі хоч якесь різноманіття. Горн, який носить наш горніст, роздає бафери, роли, плюшечки різні. Точно по правилам не пам'ятаю, як це зараз в десятці грає. І далі у нас дуже багато рогів, елементів. Саме голів вони збираються нас члененкою. Так що, що нам дає цей набор? Цей набор нам дає дві пачки по десять козликів, дає нам одного героя та п'ять термінаторів. В цілому непогано, так, в режимі комбат патруля ви можете це грати, але для сорок ка цього буде мало, і вам, скоріш за все, доведеться брати ще Boarding Action, Boarding Patrol, де ви отримаєте дві пачки рубриків та отримаєте хоча б двох спавнів, щоб це могло якось нормально грати. Так що дякую вам за перегляд, дякую за увагу, бережіть себе, всім щасти!